Що відбувається в Ірані. Протести там тривають. Вже тринадцятий день протестів. Вони є вже більшими, ніж у двадцять другому році. Я нагадаю вам, в двадцять другому році були масові протести, тому що ем, їхня поліція звинуватила жінку, що вона не так хіджабу носить, і після цього вона загинула, і там були великі, справді, люди повиходили на вулиці. На сьомий день цих протестів теперішніх казали, що вони вже більші, найбільші з двадцять другого року. Тепер вони, в принципі, є, зараз будемо говорити з експертами, але такого Тегеран давно не бачив. А що відомо, що настільки влада злякалася, що відключила усі засоби комунікації. Телеканал, інтернет, абсолютно нічого немає. Вчора за весь день, аби ви розуміли, з протестів лише під вечір з'явилося перше відео. Каже, що через Starlink вдалося ем, сконтактувати з протест, протестуючими. Ну от ви бачите е, кадри. Загалом, що я цікаво дізнався, що, виявляється, в Ірані четвер-п'ятниця є вихідними днями, а субота, з суботи починається, наскільки я зрозумів, робочий тиждень. Давайте більше говорити про Іран, про те, що там відбувається. З нами вже є на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Ігоре, роз'ясніть і поясніть, що зараз відбувається в Ірані, наскільки ці протести є масштабними, більшими, ніж в двадцять другому році, і наскільки, ну от я бачив, які, знаєте, є ставки, чи буде повалений режим аятоли, і там навіть до сорока дев'яти відсотків доходить ймовірність. От що зараз відбувається в Ірані?
Ну, робити прогнози згідно ставок – це така дурна робота.
Ну так.
Там відбуваються протести, причому протести справді масові, вони охопили значну кількість міст, є, є сигнали про те, що є розкол в політичних елітах. І все це відбувається на тлі декількох складних процесів. І економіці ситуація погана, екологія, і ситуація з водою катастрофічна, по суті, через посуху і зміни клімату. Значна кількість населення опинилася за межою бідності, поразка в війні, яка теж не додає оптимізму. І от якщо влітку минулого року, після, одразу після завершення дванадцятиденної війни, були прогнози, що от на цьому тлі люди вийдуть і будуть валити режим, то я тоді казав, що ця ситуація, вона наздожене іранське суспільство, але пізніше, тобто в, в умовах одразу після воєнної ситуації люди не готові до таких радикальних дій. І от такий от лаг часовий, там півроку якраз на суспільство наздогнав. Головним чином, в принципі, самі протести – це не новина для Ірану, і ми бачили в двадцять дев'ятому, двадцять другому році, і в дев'ятнадцятому році, і раніше. Найбільш масштабні проект, протести були, насправді, ми тут часто не згадуємо, але дві тисячі дев'ятий рік – це «Зелена революція», це були протести і наймасовіші, і політично такі зафарбовані. А станом на зараз ситуація розгортається саме через те, що політична, політична криза в, в, в естеблішменті. Є значна частина політичних сил, афілійованих або, скажімо, які становлять еліту, вони не задоволені політикою Хаменеї. Там є свої причини, чому так відбувається. Але от ця криза і цей розкол зростає. І це дає підстави говорити про те, що при певних обставинах, при певних обставинах справді ситуація може вийти з-під контролю, а спроба її врегулювати призведе до подальшого загострення і кризи, яка може в фіналі призвести до падіння режиму. Це все ще, як кажуть, вилами по воді писано. Переважна більшість і чуток, і прогнозів ґрунтується на неповних даних.
Угу.
Але ось ще важливо, момент, який теж відрізняє цю ситуацію від попередніх. На відміну від попередніх протестів, які були безлідерськими переважно, тобто тут виникає лідер.
Угу.
Власне, син останнього шаха Реза Пехлеві, він поступово набуває, скажімо, такої ролі національного лідера, і його заклик вийти на вулиці от восьмого числа він призвів до масштабних, самих масштабних поки що акцій, і це значить, що до нього дослухаються. Тому, очевидно, цей момент також слід враховувати, що от після сорока семи років ісламського правління в Ірані виникає лідерська група, лідер, яка буде формувати, власне, вже майбутнє в, в В тому чи іншому форматі. Зрозуміло, що далі ми можемо говорити, що може статися, але головне, я зараз можу сказати, і мій висновок такий, що в Ірані справді виникає революційна ситуація.
От, до речі, пане Ігорю, це якраз було і моє наступне запитання, що от наслідний принц Пахлаві, він звернувся і його дуже прислухалися, і от ви кажете, восьмого числа вийшло дуже багато людей на вулицю. Ну і ми розуміємо, що такі маси повинні мати когось, хто спрямовує їх, що робити. Тому що якщо виходити без лідера, от не знаю, чи це вдале порівняння, як в Грузії, та там щось колишня президентка говорила, помагала, але не було чіткого якогось одного лідера, ну і тому ці протести всі загасли. До чого я веду? І плюс є ще е, такий серйозний зовнішній чинник, регулярні заклики Трампа, що е, якщо ісламська е, влада в Ірані буде чіпати протестувальників, там вже, на жаль, померло двісті сімнадцять протестувальників як мінімум, це офіційні нібито цифри, е, то вони до, застосують теж силу. І е, хотів би вас також запитати, а що, якщо цей Пахлаві, наслідний принц, зможе взяти владу? Іран повернеться до країни до сімдесят дев'ятого року минулого століття і буде розвиватися як цивілізована країна? Чи які погляди в цього Пахлаві?
Ну, почнемо, напевно, з Трампа. Трамп погрожує, і це такий дамоклов меч, який висить над іранською владою, яка, по ідеї, мала б обмежувати рівень насильства. Чи дослухаються, от, власне, корпус вартових ісламської революції і ті сили, які закликають Алі Хаменеї максимально застосувати силу проти протестувальників, чи е, ні? От, власне, це така виделка, яку, про яку ми можемо найближчим часом говорити, що відбудеться після того, як от це станеться. А поки що це погрози, але дуже важко сказати, наскільки Трамп готовий безпосередньо зараз втрутитися в ситуацію. Бо, на думку американців, ситуація ще не визріла. Тобто втручатися в цю ситуацію можна лише в той момент, коли вона вже практично повністю визріла, коли очевидно, що достатньо одного поштовху, щоб її змінити. Бо зараз режим намагається гратися на американській загрозі і всіх протестувальників якби фреймувати в формат зрадників. Тому очевидно, що станом на зараз, скоріше за все, американці втручатися не будуть. Вони почекають.
Угу.
До речі, дуже цікаво, що останнім часом розвідувальні спільноти Заходу змінюють свій прогноз щодо Ірану і визначають, що от вперше виникає реальна можливість повалити режим. Тобто ці зміни також, очевидно, будуть впливати і на рішення Трампа. А, і багато що буде залежати від розкладів в самій владі, тому що ходять різні чутки, вони не підтверджені. Але є чутки про відставку Пезешкіана, є чутки про виїзд з країни Рухані. Є дуже багато таких циркулює чуток, і про вбивство Хаменеї, і, і тому подібне.
Угу.
Тобто, от сам факт того, що навколо цього виникає от ціла така індустрія чуток, воно також свідчить про невпевненість, яку відчувають, відчувають політики і політичний клас в Ірані. Щодо Пехлеві. Ну, він позиціонує себе як загальнонаціональним лідером, арбітром, який може допомогти іранцям звалити режим і привести країну до якихось там результатів. Він не наполягає абсолютно на тому, щоб <clears throat> повернути владу шаха. Ставлення до шаха і до монархії залишається таким контроверсійним, враховуючи той факт, що це теж був не, не мед, далеко не мед в цей період.
Угу.
І тут він якби не, не наполягає на, на поверненні до монархії. Але він пропонує, власне, варіант, що після повалення режиму іранський народ сам самостійно може визначитися з формою правління. Це, чи це може бути світська республіка, чи це може бути конституційна монархія, чи це може бути е, якась е, м'яка форма Ісламської республіки. Да? Тобто тут е, передбачається, що після е, от, подій, які стануться, через який час буде проведений референдум, який визначить майбутнє, і там затверджена Конституція. Ну, це такі плани, вони, зрозуміло, скоріше кабінетні, теоретичні. Як воно буде відбуватися насправді, ніхто не знає. Але е, от сам факт того, що е, е, Пехлеві е, набуває оцих форм лідера, е, тобто от до нього дослухаються, за його закликом виходить на вулицю.
Це, це важливо сказати. Ну і тут ми не можемо скидати взагалі то внутрішніх, внутрішніх гравців, ту опозицію, яка представлена різними групами, кланами поміркованих ісламістів, яких Хаменеї від, відсторонив від влади, і, в принципі, вони перебувають під таким або домашнім арештом, або інформаційній блокаді. От як вони відреагують, наскільки вони готові піти на, на взаємодію з іммігрантами, тому що всіх, про кого ми кажемо, там активні групи, це іммігранти, це вони, вони перебувають за кордоном. Всі а, ці групи, в тому числі і монархісти здебільшого, і світські республіканці, вони всі за кордоном. Тобто організовано, де вони представлені організовано. А в Ірані, звісно, є їх прихильники, і от конкуренція між ними, взаємодія між ними, от між трьома силами, тобто, по ідеї, тобто ці помірковані ісламісти, світські республіканці і монархісти, вона, в принципі, може дати якийсь результат.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви нам розповіли і в нас занурили так в те, що відбувається на Близькому Сході, бо, як правило, в Україні не дуже обізнані, не дуже цікавляться цими процесами.
А дарма.
Спасибі вам велике. Дарма, дарма, дарма. Спасибі. З нами був директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Друзі, покажу вам одну цікаву фотографію з протестів в Ірані. От пара, яка цілується на вулицях. Здавалось би, що тут такого, скажете ви, а насправді це є величезний протест режиму, тому що в Ірані офіційно заборонено на вулицях виявляти е, коханим людям емо, там, емоції, почуття один до одного. Тому це от є суть протесту, вони просто вийшли на вулиці при протестах, цілуються. Нагадаю вам, що я збираю на автомобіль для наших оборонців на півночі нашої країни. А ось ку ар код. Залишилось зовсім трішечки, друзі, люди, давайте дотиснемо, тому що довго збираємо, важко йде збір, а машина потрібна. Машина, яка буде повністю підготовлена для того, аби наші оборонці були захищені і допомагали суміжним підрозділам і побратимам. Ціна питання шістсот тисяч гривень. Ми вже, от нам треба там тридцять п'ять тисяч і все. І можемо передавати автівку, брати і продати автівку. Хто задонатить двісті гривень і більше, нагадаю вам, автоматично бере участь у розіграші новенького айфону шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті.